Граємось, навчаємося з бджілкою.
Бджілка вивчає космос. Уран. Це сьома планета від Сонця. Вона найхолодніша планета Сонячної системи. Ще Уран називають синя планета. До складу Урана входить газ метан, який надає планеті синювато-зеленого кольору. Уран майже у 15 разів важче і в 4 рази більше від Землі. Рік на цій планеті триває 84 земних роки. Летить планета своєю орбітою навколо Сонця, ніби лежачи на боці. Тому Сонце освітлює один з полюсів планети безперервно 42 земні роки, і весь час там триває полярний день, а на протилежному полюсі стільки ж триває полярна ніч. На Урані завжди дуже холодно. Температура його поверхні становить мінус 215 градусів. Ознак життя на Урані не знайдено. Астрономам не просто досліджувати такі далекі планети. Тільки відправивши на Уран космічний апарат, учені дізналися, що планета має кільця. Життя не жаліє блакитний Уран. Його полонили мороз та буран. Сподіваюся, вам було цікаво, малята. Тому не прощаємось, а запрошую вас вивчати космос з бджілкою.